Коли волонтерські рахунки порожніють, на порятунок приходять несподівані благодійники, інваліди, які самі часто знедолені, діляться з армією найціннішим, не очікуючи за це нічого. Волонтери, які передають в зону АТО домашні буржуйки інваліда з Д Ц П чи єдине авто багатодітної родини, самі приголомшені. Поки чимало заможних співгромадян залишаються байдужими до потреб захисників України, зігріти і допомогти спішать родини з особливими потребами.
Йому тридцять вісім, його батьки-інваліди. Він сам із синдромом Д Ц П та затримкою мовлення через пологову травму. Сергія Близнюка на київському масиві Святошино знають більше як чоботаря, майстра з ремонту взуття. Сон хлопець утратив іще на Майдані, коли розстрілювали Небесну Сотню.
Сон потеряв. Він зараз новини дивиться, він не, не ляже спати і рано не встає, він новини дивиться. І Янукович бандит, і всі страшне. А зараз Путін Бен Ладен, він, він не може, він це, це не може переносити.
У дитинстві мамі ніхто не вірив, що Сергій ходитиме. Жінка хворого сина витягнула в спецінтернаті. Тепер на старість він єдина допомога батькам. Лежачий із тяжким переломом уже три роки батько та мати з діабетом і на візку.
Він мене в коляски возить до роботи, в поліклініку, на уколи.
Буржуйку родина Близнюків купила кілька років тому для себе, щоб узимку не змерзнути в квартирі. Проте, побачивши, як замерзають бійці в зоні АТО, родина одностайно вирішила.
А, это Айдар, потом какие, о,
Герої не вмирають, він каже. Ага. Да, він, він ви що, він оце поки не подивиться.
Донбасс.
Кажу, синочок, бач, ти не можеш воювати, то з тебе захищають.
Да.
І я говорю, подаруємо. А він каже, да, мама.
Волонтер Віталій Паніч визнає, передаючи бійцям на передову в районі Дебальцевого цю буржуйку, волонтери не стримували емоцій.
Прямо з передової на околицях Дебальцево, і вони звідти перезвонили і сказали свої слова вдячності цій сім'ї. Від нас, волонтерів, Сергію ми хочемо подарувати його чоботарню флаг.
Батько п'ятьох дітей і сам з обмеженими можливостями львів'янин Володимир Громик відправив у зону бойових дій сімейне авто, на якому їздили десять років. Незамінний для великої родини автомобіль віддають від душі, бо знають, машина надійна та швидка. Коли стріляють кулі, може врятувати не одне життя.
І тому я не роблю з того якогось героїзму. Це нормальний вчинок нормальної людини, яка хоче бачити своїх дітей, а їх в мене п'ятеро, щасливими у неокупованій Україні. І тому я з радістю, з легкою душею віддаю його. Якщо ця машина врятує бодай одне людське життя або навіть обереже це життя від поранення, я буду щасливий.
Дід із селища Козятин віддав в АТО через волонтерів свою військову шинель. А інваліда-блогера, який іще влітку задля підтримки духу воїнів АТО цілував землю, а нині збирає гроші на рахунок, щоби віддавати ведучому хороброго серця, уже знають тисячі. Волонтери-інваліди зізнаються, вони як ніхто розуміють, розраховувати можна лише на себе. Світлана Березівська, Степан Грицюк, Володимир Сатюк, Т С Н один плюс один.